Які обрати шини до 7 тисяч для автомобілів преміум класу? Розпочинаємо наш топ з шини Pirelli Scorpion Winter. Шина призначена для використання на автомобілях преміум класу. Направлений малюнок протектору продольними дренажними канавками забезпечує надійне зчеплення на мокрих та засніжених дорогах. Далі у нас іде шина Dunlop Winter Sport 5, спортивна шина для м'яких погодних умов. Покращені характеристики зчеплення на мокрій та засніженій дорозі роблять цю шину чудовим вибором для автовласників, які полюбляють швидкісні поїздки. Далі у нас іде новинка цього сезону, це шина Michelin Alpine 7. Оновлений малюнок протектору з технологіями Stable Grip та EverGrip забезпечують надійні зчіпні характеристики навіть у найсуровіших погодних умовах. Гідрофобні канавки ефективно виводять сніг та воду з п'ятна контакта, знижуючи ризик аквапланування. Із мінусів можна виділити лише її ціну. Далі у нас іде шина Goodyear Ultra Grip Performance Plus. Шина має направлений V-подібний тип протектору. Технології Traction Protect та Mileage Plus забезпечують надійні показники зчеплення на сухій та мокрій дорозі, а також знижений опір коченню, що забезпечує більш тривалий термін експлуатації шини. Далі у нас іде шина Nokian VR Snowprof 2 SUV. Високопродуктивна шина преміум класу для позашляховиків та кросоверів. Технологія Silent Drive, що тут застосовується, забезпечує низький рівень шуму, а концепція Dual Zone Safety забезпечує надійні показники зчеплення на сухій та мокрій дорозі, тим самим робить шину не тільки комфортною, але ще й безпечною. Це був топ-5 шин за версією Garazh.ua, а більше інформації ви знайдете у профілі.